Ну що, Ізраїль, як ви там? Ми так, знаєте, дуже за вас переживали. І, кстати, розкажіть в коментарях нам всім, як ви самі це пережили. Я знаю, у нас багато зрителей з Ізраїля. Ну, а хто не в курсі, ця страна вчора пережила, наверное, самый массовый удар за последнее время. Ну, пережила, вистояла. Молодці.
Иран атаковал Израиль более чем пятьюстами ракетами. Число выпущенных Ираном по Израилю ракет превысило пятьсот. Об этом первого октября сообщает Times of Israel. Первая волна насчитывала порядка сотни боеприпасов. Сейчас масштабы ударов выросли в несколько раз. Сирены воздушной тревоги звучат почти на всей территории еврейского государства. Власти призывают жителей укрываться в бомбоубежищах. Судя по опубликованным в местных СМИ видеозаписям, снятым очевидцами, железный купол перехватывает не все ракеты. Некоторые пробивают израильскую защиту и достигают целей.
От знаєте, що я ніколи не люблю робити сюжети по гарячим слідам, потому що от воно якоби інтересно сразу отреагировать, но в цей момент іде який-то вал непровіреної інформації, а ти такий, виходь і будь ласкавий, строй вокруг всіх цих неперевірених фактів свою аналітику. п'ятсот баллистических ракет, п'ятсот, ну, потом оказалось, що не п'ятсот, а сто вісімдесят одна, ну, тем не менее. От так і хочеться сказати, як ми вас понимаем, но даже ми не понимаем. Бо от представте собі, як уся ця орава в два заходи летить одновременно на одну тільки нашу Сумську область, яка по території тотожна з Ізраїлем. А особенно ми не понимаем, як от настолько успешно може работать противоракетна оборона.
Два человека в Тель-Авиве получили легкие осколочные ранения из-за ракетной атаки со стороны Ирана, сообщила газета The Times of Israel. Пострадавшим оказана помощь, их жизни ничто не угрожает. Отмечается, что еще несколько человек по всей стране получили незначительные травмы из-за падений во время поиска бомбоубежищ.
Давайте, наверное, ще раз начну з цього пафосно. От представте, як уся ця орава в два захода летить одновременно. А, і що? І що? Двоє пострадавших? Що, спитаєте, даже нікого не убили? Ні, уби, убили, убили. Свого ж.
Жертв среди израильтян нет. Иранской ракетой убит палестинский араб. По своим же.
Ще раз повторюсь, це по гарячим слідам. Со временем там, конечно, статистика може поправиться, но общий выхлоп, він уже понятен. А нам з вами головне понять, як так воно буває, коли страна годами, десятиліттями спокійно собі готовиться до війни, і вона до війни постійно готова. І це абсолютно не мішає стране процвітати. І там ТЦКшники по вулицям нікого не ловлять, і якісь істеричні тітки, які, кстати говоря, самі по молодості служили. Вони не бігають, не виривають бідних мальчиків, маминих черешеньок із лап злих ТЦКшників, прекрасно понимая, що якщо прийдуть русские, Или эти не ру- іранці, хоча яка в чорта разница в данном случае, то вирвать їх із їхніх лап уже буде точно не судьба. Ну, короче, обламали праздник, як ви поняли. Да, як ви думаєте, кому? Ну, хто більше всіх хотів, щоб сейчас Ізраїлю надавали тренди? Ті ж самі персонажі, яких ми постійно полощимо в нашій програмі. На манеже все те же.
Тринадцатый. Запасаемся попкорном. Иран запустил первую волну ракет по Израилю.
Попкорном воно запаслось. І сіло таке радосно наблюдать, як е, хороші, добрі, милі ангели, як накидаються з цим злим демоном, то дивись, не подавись.
Тринадцатый. У жидов очень хорошее П В О. Начнем с этого. Но интереса данный военный конфликт из-за этого не теряет.
Ух ты, и сленг уже соответствующий пішов, борец с нацизмом. Напомню, героический русский военкор, який только за хороше. І нацизм він презирає. Потому його, ну, расстраиває то, що у вас, ну ви поняли, хто ви, да? Потому що, наверное, вже і забули, що от подобні какие-то словечки можна вообще где-то в открытом паблике употреблять, так от що у вас не люди. Какие-то подозрительно хорошее П В О. Украли, наверное, где-то, да?
Тринадцатый. А нет, отсасывает жидовское П В О. В данном контексте больше всех должны сейчас грустить хохлы.
Так аби це тут до чого? Це ж не у нас, це ж у вас з Ізраїлем теплі, дружескі отношения. Це ж не до нас, а до вас. Нетаньяху їздив з колорадською ленточкою на парад Победы. Победы, напомню, над нацизмом, який спокійно собі вперемешку з антисемітизмом живе і радується, радується, що сейчас вас не люди ізраїльські, ой, сейчас вас больно накажут.
Живо взю. Иран нанес удары по Израилю. Не стерпели персы. Что ж, с выводами пока повременим. Израиль долго провоцировал Иран на ответ. Для себя зафиксируем, что все происходящее целиком и полностью вина агрессивной милитаристской политики Израиля.
Нічого нового, любий єврей, як, собственно, і любий українець, давно знають, що якщо хто-то йде кого-то із нас убивати, то сам убійця в цьому ніколи не винуват. Це ж ми ж самі, як правило, в цьому і винуваті. Ну, тому що отакі ми отут нехороші, а хороші люди нам цього простить не можуть. І русский военкор воно не дасть збрехати, я, правда, не зовсім поняв, яким е, образом вони і нас умудряються постійно в цю історію вкручувати. Но русські такі мастаки, вони об'яснять тобі даже саме необ'ясниме, даже з точки зрения логіки.
Логика Маркова. Пробито П В О Израиля. Видно множество взрывов на земле. Чем эффективнее будет удар Ирана, тем жестче будет удар Израиля и С Ш А, тем больше разгорится война на Ближнем Востоке, тем меньше оружия будет идти украинской армии.
Фу, блін, Колян, ми з тобою опять все перепутали.
Нам з тобою, оказується, не за Ізраїль надо було вболівати, а за Іран, який чим быстрее, чим больнее приб'є Ізраїль, чим быстрее Ізраїль перестане трепихатися і капітулює, тим більше оружия у нас буде. Поняли? Вони називають це логікою. Одне хорошо, що вони зі своїми от этими антисемітськими закидонами, вони вже не прячуться. Вони вже в відкриту прут і в новому, от этом справедливом, як вони його називають, мироустройстві, за яке вони з Іраном рука об руку воюють, це буде в порядку вещей. Да, і це ж не зараз началось, можемо отмотатися там чуть назад.
Без эмпатии. Как реагировали в эр эф на атаку Хамас на Израиль? Официальная реакция эр эф на нападение Хамас на Израиль была сдержанной. Политики и пропагандисты транслировали нарративы Кремля. Многие не скрывали злорадства в связи с эскалацией конфликта на Ближнем Востоке.
Я даже, походу, хотів поправити авторів цього матеріалу, що не, не скрывали злорадство, а плохо скрывали радость. А потім вирішив не лізти, що бо, ну, радость свою в тяжелі для Ізраїля минути вони вже абсолютно не скривають. Ніяк, маски сброшені, все. Ну, иногда їх, конечно, що-то і печалить, но тільки тоді, коли Ізраїль умудряється показати свої зуби. Тоді вони готові його за це розтоптати, розорвати. Я говорю, що ж ви творите, зверьё?
МИД заявил о глубоком потрясении от удара по школе в секторе Газа. Захарова. В Москве потрясены ударом Израиля по школе в секторе Газа.
А ваши удары по нашим э, школам, детским садикам, больницам вас не потрясают? Не обязательно глубоко, но так хотя бы на полшишечки, не? А удары по Израилю вас тоже не потрясают? Ну, похоже, не. Так Израилю и надо, заслужив. Самим даже фактом свого существования не люди вы. І, і от будь я русским, я б сейчас оте слово «ножи» употребив би.
Депутат Госдумы Затулин. Власти Израиля стали осознанными террористами.
Це теж в колекцію собі забрати, що ви то євреї, оказується. Не тільки фашисти і нацисти, ви ще й терористи. І е, Росія, не будь вона зараз зайнята, вона б, може, на вас би зараз спеціальна воєнна операція даже пішла б. І вона не розуміє, а що другі не йдуть. Ну, давайте всі навалимося дружно, скопом.
Политолог Курбанов. Мир должен отреагировать на израильский терроризм.
А яку реакцію від мира ви ожидаєте? Ну там концлагеря з газовими камерами, Холокост. Я так понимаю, вони вже самого Гітлера готові отругати за те, що міндальничав, понимаєш, з цими терористами і готові за нього все там підправити, що надо. І от єдине, чого в цій історії ще поки не вистачає, це щоб Іран стріляв по Ізраїлю русским оружием. Ну, цього поки точно не вийде, тому що Росія сама в Ірана поки що побирається, но для хороших людей вона завжди знайде якісь варіанти.
Россия вооружит хуситов ракетами? Иран выступает посредником в секретных переговорах между Москвой и йеменскими повстанцами о передаче современных противокорабельных ракет, утверждают западные СМИ. Переговоры проходят на фоне продолжающегося конфликта в Йемене и недавней эскалации напряженности в Красном море. С ноября две тысячи двадцать третьего года хуситы неоднократно атаковали коммерческие суда в этом регионе в знак поддержки палестинцев в конфликте с Израилем.
То есть это все, це теж по ізраїльську душу. Все туда же. І ви, конечно, спросите, а при чому тут ми? Да при том самому же ж.
Уже ж давно ні для кого не секрет, що отакими ракетами, які учора летіли по Ізраїлю, Росія собирається обстрілювати нас. Вона вже їх получила від Ірана. Точно такі ж ракети. І теж давно вже не секрет, що розплачуватися за них і за всю воєнну помощь вона буде в тому числі помощь у реалізації іранської ядерної програми. Так що, коли ви почуєте там від Ірана угрози ударить по вам ядерним оружием, ну просто знайте, откуда ноги ростуть. Що лишній раз доказує, що у наших з вами врагов, у них просто імена різні, но на самом деле це один і той же враг. І рано или поздно нам з вами цю проблему прийдеться решать сообща. Лучше, конечно, рано, чем поздно. І лучше, конечно, решать, чем не решать. Це я вам, знаєте, от як фашист, нацист і терорист со стажем говорю.